На жителів Хмельниччини чекає спекотне завершення тижня. У п'ятницю двадцять п'ятого липня вдень найспекотніше буде в Кам'янець-Подільському районі. Там температурні показники сягнуть позначок плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус. Прохолодніше у Шепетівському районі до плюс двадцяти семи, а у Хмельницькому районі до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. У другій половині дня очікуються короткочасні дощі з грозами. У суботу, двадцять шостого липня, денна температура повітря спаде до двадцяти п'яти — двадцяти семи градусів тепла. Вночі термометри зупиняться на позначці у плюс вісімнадцять градусів. Вранці можливий слабкий короткочасний дощ. У неділю двадцять сьомого липня прогнозують зливи та грози. Дощові хмари накриють область зранку та до обіду дощ має припинитись. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти семи, плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі температура коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.